Бог.
Благословення Господнє на вас, Його ж благодаттю і людинолюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, силою чесного і животворчого Креста Господнього, преподобних і богоносних отців наших, Антонія, Феодосія і всіх чудотворців Києво-Печерських, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.